Елеватор Кільчень на завантаження ми. Таким чином нас вантажать. Такий автохопер. І машина під'їжджає, ми вантажимося, потихеньку проїжджаємо. І таким чином, в принципі, відбувається весь процес завантаження. Тут дуже незручна площадка, трохи під уклін похила. І дуже важко вантажити машину по датчиках на комп'ютері. Чомусь так зробили, спроєктували цю площадку. Це якась помилка проєкта. Має бути рівна поверхня для завантаження, це ну, дуже важливо для правильного завантаження. Тому не знаю, чому так. Зараз Вітю довантажать і наступний я. Вже двадцять хвилин на четверту. Ми з самого ранку тут стоїмо. Вчора ввечері приїхали. І цілий день ми в черзі стоїмо на завантаження. Ну, вже майже фініш. Зараз завантажимось, чекаємо документи, десь ще годину. І після цього будемо рухатись знов на порт. Познімаю трохи дороги. Дорога та сама, але може знайдемо щось цікаве. Так, ми запаркувались. Підемо. Ні, тридцять вісім триста. Ну, сипати вже нікуди, буде розсипатися тільки. Да, однією рукою важкувато.
Довга така штука. Ладно. Ну все, закрилися. Тепер чекаємо дзвінка, йдемо за бумагами, беремо ТТНки і вирушаємо в дорогу. Вже на вулиці темніє. Потихеньку, ну, поїдемо, що робить? Стояти ми не будемо. Час — це гроші. Вже сьогодні і так відпочили нормально. Зараз покажу, які зручності для водія роблять на деяких елеваторах. Ну це ще непогано. Це ще варіант такий бомж варіант, але все одно, в принципі, ну така штука, да? <laughs> Всім знайома кабінка. Хоч так, іноді взагалі нічого немає. Ну, а іноді бувають умови доволі такі серйозні. І гарний теплий туалет, і душ. Ну, у нас в Україні дуже мало, дуже мало такого. Треба більше робити для водія. У нас робота непроста. Ну, я йшов в справах, тому... <laughs> Друзі, у мене, до речі, був вчора інцидент в Кривому Розі. Бачите, в мене тут не вистачає рамки. Її називають велосипедний відбійник. Залишилось тільки кріплення. Ось тут. Вона саморобна, ця конструкція. Тому що, тому що причіпи старі і з роками ці велосипедні відбійники вже загубились. То там, то сям. От, з цієї сторони в мене <laughs> шматок залишився, але бачите, в чому справа. Він зламався, відпав просто на ходу. У мене була тріщина в профтрубі, і я її підв'язав, всю цю конструкцію, щоб доїхати сюди і заварити. Але трапилось те, що трапилось. Метал втомився від наших доріг і просто... Зараз я покажу, куди я її прив'язав. Опа, під причепом підліземо. Ось вона лежить.
Ось як має бути. Така вона довга, важка, така рамка. Так от вона кріпиться. Має захищати велосипедистів від потрапляння під причіп, не дай Боже. Ну, з тієї сторони, в принципі, велосипедист мене обганяти, я сподіваюсь, не буде. Тому там трохи поїздимо без неї. Отак підв'язав. Вже темніше, не дуже видно, так загальна картина. Ну, поки повисить там, що робить? Варити пальцями я не можу. От, і будемо чекати, коли повернемось на базу, може потім. Та не може, треба буде робити. Підваримось. Ось. Ну, ми ще чекаємо бумаги. Зараз перед дорогою зробимо собі трохи кави. Такий у нас таганочок. Такий стаканчик. На Аміку. Пив каву. Дорого, але так, щось хотілося кави. Купив каву, хот-дог. Такий перекус був. Допомагаємо відбудові Херсонської області. Такі. Непогана кава. Брав по акції. Досі чекаємо бумаги. Ні, Віті вже віддали, це я чекаю. Вже, мабуть, півгодини пройшло, може більше. На вулиці вже зовсім темно. Зовсім темно. Ну нічого, будемо їхати. У нас вибору не так багато. Ну що, друзі, на годиннику початок шостої вечора. Ми готові до рейсу. ТТНки нам віддали. Будемо їхати трохи в ніч, ну нічого. Потихеньку кудись доїдемо. В планах до Миколаєва, а там як вийде. Мабуть, дорогу знімати не буду я. Буде темно. Нічого не буде видно. Завтра поснімаю. Другий день буде цікавіше, можливо. В дорогу.
Знімаю Кайдацький міст, але вже вно... вночі, скажімо так, яка краса, все освітлюється. Друзі, практично дев'ята година вечора, ми вже заїжджаємо в Кривий Ріг. Тут, як завжди, освітлюється вулиця дуже добре. Трохи нерівна дорога. Всі, хто нас дивляться з Кривого Рогу, передаю великий привіт. Ми заїжджаємо в досить зручний час у місто і в досить зручний день, тому що сьогодні вихідний, неділя, плюс вечірній час, машин мало, всі люди лягають спати, дуже повільні машини. Ех, незручно знімати, перемикатись. Я не знаю, як буде там на відео видно. Ну, дорога зараз вже темна. Ну ладно, потім побачимо. Я не знаю, чи це центр Кривого Рога, але тут освітлення, велике перехрестя, ми завжди переїжджаємо його. Назви вулиць не скажу, не дивився.
Добрий ранок, друзі. дев'яте січня, сьома п'ятнадцять. Їдемо ми вже близько години. Заночували перед Новим Бугом. Там на трасі є кафе. Воно зараз не працює, але там досі збираються машини на ночівлю. Сьогодні їх було не так багато, ми зручно стали, хоч трохи заважав нам рух. Трошки ввечері, трошки вранці машини почали раніше нас їхати, то жужжали. Ну нічого. В принципі, виспались сім годин сну. Мало, ну але що поробиш. Е, їдемо зараз на Баштанку. Не знаю, чи ми зможемо там поснідати. До речі, у нас такий вже світанок. Сонечко потихеньку прокидається разом з усіма. Спробуємо поснідати, щоб вже день був як треба. Перше, друге і все таке. І будемо рухатись далі. Е, зідзвонювався з колегою. Вчора він їздив на Одесу, там вивантажувався в порту. Казав, Одесу добряче завалило снігом. Були проблеми з рухом автомобілів, особливо великотонажних, великовагових. От. Не знаю, як сьогодні, чи буде там в тому районі сніг, чи не буде, бо в районі Коблево теж вчора були проблеми на трасі, машини деякі буксували, шліфували, не могли на пусту деякі підйоми взяти. Ну, я думаю, сьогодні ситуація повинна бути вже краща, а там буде видно. Такі проїжджаємо невеличкі села. Попереду не видно, можливо, встановлений пам'ятник П М, мабуть, тринадцять. Я в військовій темі не, то, не, не дуже. Так звана «Катюша».
Треба почитати про цей пам'ятник, коли він був встановлений і тому подібне. Досить багато пам'ятників в Україні, пов'язаних з Великою Вітчизняною, Другою світовою. Багато танків, САУ, гаубиць. Як не як ми шануємо пам'ять тих кривавих часів. Що ж, їдемо далі. Наближаємося до Миколаєва. Погода трохи погіршується. Почав сипати невеличкий сніг. Зараз закінчився, правда. Доїдемо до круга, повернемо на об'їзну дорогу і заїдемо в Миколаїв зі сторони Нової Одеси. Як це ми завжди робимо. Трошки вам краєвидів. Вашій увазі представлена річка Інгул. Об'їзна Миколаєва досі нерівна, вся в коліях. Незручна дорога. Колись камазами тут їздили, так колії були ще глибші. Їдеш як трамвай по рейках.
Тут є непогане шиномонтаж, дальнобой. С Т О шиномонтаж. Дуже добре покришки латають. Рекомендую заїжджати. З цієї точки об'їзної дороги добре видно Миколаїв. Пшеничка вже зеленіє, поля. Досить нерівна дорога. Чим далі рухаємося, тим більше снігу на узбіччі. Далі, мабуть, взагалі буде дорога у снігу, не знаю. Тому уважними. Практично доїхали ми до розв'язки на Нову Одесу і на Миколаїв. В різні сторони йдуть дороги. Нам вліво, на Миколаїв поїдемо. Перетнемо місто і по трасі на Одесу підемо на порт. Така оманлива дорога, незрозуміло, чи це ожеледиця, чи просто сніжок припорошив. Індикація, наче з пробуксовкою не проскакує. Можливо, просто, можливо, просто сніжок. Хоча з виду місцями і водичка замерзша. Треба буде уважніше. Оце вже відчувається трошки зима. Їдемо. Миколаїв проїхали, їдемо до Коблево. Ну і там далі вже Південний.
Температура нуль, невеличкий сніг, такі перемети. Одна назва перемети. Тут хоч поля вкриті снігом. Пообідали в Коблево. Їдемо тепер остаточно на порт. Зараз крізь дерева погано видно, там місто Южне. Цікаво, чи дивиться нас хтось з цього міста, чи ні. Якщо дивиться, то великий вам привіт. Місто було побудоване <clears throat> в кінці сімдесятих для працівників Одеського припортового заводу, який спеціалізується на перевалці аміаку і таке інше. То для працівників того заводу будували місто. Раніше воно було не, не дуже велике, але з роками, з роками, ну, добре, чи його видно, розрослося. Там тепер є навіть свій район з приватними будинками, а було спроєктовано воно лише як висотні, з висотними будинками. Ну, тепер повноцінне невеличке містечко на узбережжі Чорного моря. Я там не був, але фотографії бачив. В принципі, доволі воно непогане. Таке. Сьогодні доволі вітряна погода. Вітряки крутяться дуже чітко. Один видно. І там теж багатенько. Дорога така, мабуть, буде все трястись. Можливо, колись куплю собі невеличку камеру і можна буде знімати краще відео, ніж телефоном, тому що однією рукою я тримаю телефон, іншою рукою тримаю кермо, третьою рукою треба перемикати передачі.
Дуже незручно. Плюс це відволікає. Хочеться більше знімати, показувати, але не все можна, не все хочу. Точніше, хочу все, але не хочу зайвого показати. Тому що YouTube — це така платформа, її дивляться всі. Тому, щоб не нашкодити інтересам держави, треба обережно знімати. Знов приїхали на місце. Те саме. Тут вже й наші стоять машини. Будемо чекати тепер, а що робити? Вітя паркується, трохи тут грязно. Намагається запаркуватися. Там мене тільки оті колії турбують, щоб воно нічого не провалився він там. От. Ну і все, будемо стояти, відпочивати. Зараз підемо зареєструємося і чекаємо дзвіночка.